Мені здавалося, що в Карпатах у нас з корисних копалин буковельський <laughs> гірськолижний пласт.
Там зазвичай найбільша вигода.
Поклади є, але є вони тільки на папері.
Один президент підписує і дає,
Якщо ми нарешті проголосуємо за розумну людину,
приходить інший, розриває і забирає.
буде жебратство.
Невеличкі такі.
Тепер держава забере з українця і віддасть американській державі. В кокошники.
Є!
Що там, які новини?
Україна втрачає всі надра.
Це щось про Росію?
<laughs> Цього разу ні. Цього разу про Сполучені Штати.
Господи, <laughs> Америка ввела свої війська нарешті.
Поки що ні, тільки міністрів і радників.
Боже, тільки вивели USAID і тепер нова навала.
Ну, що ж поробиш, та привезли нам угоду.
Так, що вже за угода?
Ну, пам'ятаєш, в вересні там Зеленський їздив, пропонував, каже, ми вам корисні копалини, а ви нам гарантії безпеки. Так от, привезли проєкт.
І що, вже всі копалини продали, чи що? Вже вивозять? Вже стоять ешелони?
Поки ні, і взагалі невідомо.
Так чекай, це про корисні копалини чи про теоретичну можливість якихось ймовірних корисних копалин?
А хто його знає? Взагалі не зрозуміло, тому що текст угоди під грифом секретно, і що там написано, ніхто не знає. Тому припускаємо, що про якісь корисні копалини.
Так а чекай, а що значить корисні копалини? Це означає, що я маю всі свої ліки з батарейок, з своїх акумуляторів повитягати, віддати Трампу. Я маю взяти, спустити всю свою газову плиту <laughs> з балона і віддати Трампу. Як це виглядати має?
Ну, взагалі, типу, це можуть бути якісь родовища, з яких вже щось видобувають, або про які ми просто знаємо, але там ще кінь не валявся.
Угу. Тобто ситуація комплексна. Ну, давай розберемо всі варіанти. Окей, варіант перший. Як я підозрюю, найбільш ймовірний. В Україні лежить нескінченна кількість корисних копалин, але про них ніхто не добуває, вони там десь просто під землею. Вони можуть бути настільки глибоко, що аж десь в Америці. <laughs> Бо українська земля нескінченна своєю глибиною. От. Але лежить воно десь там на якійсь глибині, і її ніхто не добуває, але ми, типу, знаємо, що воно там є.
Угу. Так, може бути така штука, і тоді це ж виходить, що ми не тільки не добуваємо, але й нічого довкола не побудовано для того, щоб його видобувати. Тобто інфраструктури немає, переробки немає, логістики немає, нічого немає. Просто є собі такі родовища. Так, може бути така штука, припустимо. Тоді виходить, що якщо заходить якийсь інвестор на цей ринок, то він, а, розробляє це родовище, б, будує всю інфраструктуру довкола, включно з логістикою, щоб таке родовище побудувати. Тільки чому цього не робили раніше?
Да, дуже цікаво, чому цього не робили раніше. Мені здавалося, що в Карпатах у нас з корисних копалин здебільшого ліс, який вирубають, і оцей буковельський <laughs> гірськолижний пласт, який вже його розробляють добряче.
Ну так, тому що існують дослідження і звіти, в яких кажуть, що розробляти там нерентабельно.
Ну, це взагалі трохи має якийсь практичний історичний сенс, бо, як я дивлюся, особливо там не копали не при Радянському Союзі, коли була потужна держава, правильний комунізм, і оце все була і стабільність. Не розробляли при 90-х лихих, коли все там олігархи порозкрадали, і вони там не забрали собі ці родовища і не почали копати. І в більш сучасних часах теж не попродавали це все якимось закордонним компаніям, які б могли це все видобувати і вивозити.
А отут не все так однозначно. Там таки є невеличкі такі родовища, які видобувають. Наприклад, в Східниці зараз видобувають трохи нафти.
Угу.
ПАТ «Укрнафта», читай Коломойський.
Так, бачив.
Так, і тут є, але це родовище вважається дотаційним, а дотаційним, читай, для того, щоб там займатися видобутком, їм доплачують з грошей платників податків.
Угу. Ну, це ми вже перейшли на другий варіант, коли у нас копалини все ж таки є, але видобувати їх економічно недоцільно. І можна видобувати їх тільки за рахунок того, що ти від когось забереш гроші і собі забереш. Але чомусь воно виглядає геть неприбутково для українця. Тобто ми забираємо в податки, правильно? Вкладаємо в якусь компанію, або через державу воно інвестується в якусь типу приватну компанію, або це державна компанія, і тоді видобувається.
І ще може бути оцей варіант, коли в нас вже є інфраструктура якась, до прикладу, там якісь родовища в Дніпропетровській області, чи ті, що на сході залишилися з Артемсіллю, які зараз фактично знаходяться в окупації, де в тебе наче є інфраструктура, і є логістика, і є доставка, і навіть є переробка, і якесь пакування. Водночас, наскільки сама інфраструктура може бути прибутковою чи неприбутковою? До прикладу, останній срач, який відбувався там за одеські і миколаївські портові потужності, говорять, що ніфіга не прибутково, принаймні на папері, що це все збиткове.
Угу. Тобто, якщо я правильно розумію принцип збитковості державного підприємства, то це означає так, що підприємство для своєї роботи вимагає там мільйон доларів на рік, а виробляє вона 800 мільйонів доларів, і типу це те, що воно повертає, і те не факт, що воно повертає, але, ну, умовно кажучи, те, що воно повертає назад в бюджет. Тобто 200 мільйонів доларів беруться з податків і засовуються туди. Так от, якщо така <laughs> дуже корисна річ раптом зникне, то українцю стане жити легше, бо він, ну, всі українці перестануть втрачати 200 тисяч доларів на рік раптом з одного підприємства, правильно?
Бюджет перестане втрачати 200 мільйонів.
А, ну так. Бюджет це не... Податки ніхто не знизить, але тоді буде важче виправдовувати підняття податків і якісь додаткові розтрати. Може, більше бруківки покладуть.
Дуже хочеться вірити, що складніше стане аргументувати, навіщо треба піднімати податки.
Це якщо ми нарешті проголосуємо за розумну людину, то вона знайде, як це аргументувати. Це дурачки не зможуть, а?
Добре, давай тоді візьмемо одразу якийсь третій варіант, бо я абсолютно впевнений, що є такі родовища, які справді там є копалини, і там вже якась інфраструктура є, і ну, вона приносить реальний прибуток. Бо не може бути, що в світі такого не було.
Ну, наприклад, у нас є родовище кварциту на півночі України, які за посередництвом кіпрської компанії належать іноземним громадянам, і які собі прекрасно працюють, і є достатньо прибутковими, і принаймні ця інформація на 2019 рік. Або, до прикладу, <laughs> компанія, яка виробляє титан, і яка вже після початку повномасштабного вторгнення була продана іншій азербайджанській компанії за абсолютно більш ніж пристойні гроші, за оцінками експертів, там йшлася мова про 4 мільярди.
Ну от, непогано. Угу. Так, тобто те, що реально приносить прибуток, його і так продають. Так?
Ну, або воно належить не зовсім українським громадянам навіть все ж таки.
Блін, якось... Може, все знали до цього, що намагаються продати до того, як передати Трампу, <laughs> щоб йому нічого не досталося. Все в Азербайджану. Так, оце наші друзі. І кіпріоти. Правильно? Правда же? Так.
Ну, ми ж розуміємо, що за кіпріотами хтось та й стоїть.
В кокошники. У нас виходить так, що якщо воно раптом прибутково, його кудись і так продають, і вже продали. А якщо не прибутково, воно лежить і лежить тягарем, українець має за це платити за величие. Правильно? Ну от наскільки я собі уявляю дух української конституції, букву я пам'ятаю погано, читав всього 8 разів, але по духу там приблизно так, що всі надра належать народу України. То якщо його раптом передають Трампу, і це не був референдум, яким чином можна передати від народу України Трампу, от яка процедура?
Почекай, почекай. Ніхто не передає родовища. Передають право на видобуток.
Ага, тобто оце шахта лишиться в нас, а все, що в шахті, поїде в Америку.
Саме так.
О,
Не все, не все. Якщо вірити телеграфу, то тільки 50%.
50%.
Так.
Ага, я знаю. З золотою рудою, якщо в золотій руді знаходиться 10 грам золота на тонну шлаку, вважається, що це дуже багата руда. Тобто, якщо звідти заберуть 10 грамів з тонни, а все решта вивалять у нас в терикони, то скажуть, ну дивіться, все по-чесному, як оце снахачі, віршки, кріжки. Прекрасно. Я ще пропоную подивитись четвертий варіант. Четвертий варіант, він такий, що поклади є, їх ніхто не видобуває, ніхто не вивозить, інфраструктури нема, але є вони тільки на папері.
Так. Так. Так.
Є вони в головах тільки тих провідних геологів, які обслуговують Офіс президента.
Так.
І, власне, оця вся система з продажем ресурсів Трампу, вона потрібна для того, коли заключається договір між президентом однієї країни і президентом іншої країни, Раптом магічним чином визначається, що обидва президенти легітимні.
Ти, власне, зайшов зараз в одну з тих теорій, яку інтенсивно розганяють в інтернеті, що політичного зиску і політичних балів тут більше, і політичних ризиків тут теж більше, ніж економічних, тому що економічних наче одні переваги виходять. І я теж читала про оцей варіант, коли насправді існує тільки на папері, і цей папір видала якась депешка НАТО, яка є окремою структурою і не висловлює думку НАТО, і саме цей звіт потрапив на очі Трампу, і відповідно до цього звіту вони вирішили, що тут прям ух, поклади, треба заходити негайно.
Державна контора. Мені виглядає так, що українському президентові це вигідно, бо раптом піднімається рейтинг і піднімається легітимність. Не рейтинг. Рейтинг може і падає, але легітимність раптом є. Ну, ти щось підписав документ, ну все є. І для американського президента це теж плюс, бо він показує, дивіться, здобув, привіз <laughs> з далекої мандрівки купу покладів. Дивіться, який папір. О!
Мені тут одразу в пам'яті виникають інші історії українських реалій, коли один президент підписує і дає, а приходить інший, розриває і забирає, каже, а це все не по-чесному було, треба переграти.
Так. А ви мені не положено, дивіться. <laughs> Відкриває папку, не положено. Давай спробуємо це підсумувати. У нас є цілий спектр, що може бути з тими копалинами, і в більшості з них виходить так, що копалин або немає, або їх посправді не можна видобувати. Ну, ніхто їх не буде видобувати, тому що це економічно нераціонально. В якійсь невеличкій частині ймовірності лишається, що все-таки буде щось видобувати, і от тут що буде тоді? Це українець тоді програє, все ж таки, буде жебратство.
Створюються нові робочі місця, створюється інфраструктура, приїжджають нові люди, тобто це економічно виходить розвиватися буде цілий регіон, де це починається.
Хоч з поганої вівці та шерсті клок. Зараз немає ніякої, а там трохи вхопимо. Ну, окей.
Ну і це не перший випадок в історії, тому що в 19 столітті Донбас так і розвинули, коли прийшли шведи на шахти.
Ну, чим це закінчилось для Донбасу, ми знаємо. Так що, можливо, не варто сюди пускати ніяких шведів. Ні?
Тільки американці. От вони точно наші друзі.
Так. Дивіться в обидва ока, щоб шведи не зайшли. Отак.